Знаходячись в умовах перманентних обстрілів, харків'яни дедалі частіше почали освоювати навички тактичної медицини, адже такі знання за нинішніх обставин у будь-який момент можуть врятувати життя. Саме тому міська школа волонтерів АВА, що має на меті розвивати волонтерський рух у Харкові та робити хлопців і дівчат більш пристосованими до сучасних реалій, у рамках навчальної програми реалізує тренінги з основ тактичної медицини для молоді.
В нинішніх умовах молоді, кожному громадянину України дуже важливо знати і ефективно, правильно реагувати в екстрених ситуаціях і вміти надавати медичну допомогу собі та оточуючим. Ось і сьогодні молодь теоретичні знання отримає і практичні навички.
Заняття провели тренери з міжнародною сертифікацією з навчально-тренувального центру тактичної медицини на базі Харківського національного медичного університету. У центрі зазначають, що він був створений у першу чергу тому, що тактична медицина в Україні грає ключову роль у збереженні ефективної медичної допомоги пораненим в умовах бойових дій.
На наших тренінгах ми навчаємо людей основам домедичної допомоги в сучасних умовах ведення бойових дій. Ми навчаємо людей, як надати допомогу собі та постраждалим. Ми хочемо запровадити нашу філософію, яка полягає в тому, що ми пропагуємо постійно те, що люди мають купляти сертифіковане обладнання для надання цієї допомоги, що вони мають це обладнання завжди мати з собою, що не мають використовувати підробок, не мають економити гроші на своєму здоров'ї власному або на здоров'ї тих, кому вони надають допомогу.
Проведення тренінгу відбувалося на волонтерських засадах, проте бажаючі мали змогу надіслати донат на будь-яку суму, щоб навчально-тренувальний центр зміг покрити витрати на матеріал. Під час тренінгу учасники продемонстрували всю палітру емоцій. Коли тренери перейшли від теорії до практики, серйозні та зосереджені обличчя молоді змінилися на веселі та збентежені вирази, адже накладання турнікетів супроводжувалося доволі гострими відчуттями.
Ну, емоції <laughs> дуже вкрай, особливо коли два турнікети, спочатку на руку, а потім одразу на ногу робили. Ну, дуже корисний тренінг, дуже актуальний в наш час. Ну, на превеликий жаль, актуальність має. А, хлопці молодці великі, що допомагають, що роблять це благодійно.
У меня батько э, військовий, он сейчас является в зоне боевых действий.
У мене батько військовий, він зараз у зоні бойових дій. Він є і штурмовиком, і медиком, тому для мене це є основним напрямком. Ми живемо зараз у війні, де не зрозуміло, що буде через п'ять хвилин.
Я вже на такому тренінгу вдруге від студентів медичного університету. Це потрібно, тому що якщо, не дай Боже, така ситуація, на жаль, в наші дні вона може статися, то важливо розуміти, як допомогти собі та оточуючим. Тому я думаю, що цей тренінг дійсно актуальний і потрібно, щоб наше населення дедалі більше було обізнано в даній сфері.
Дехто з учасників прийшов на подібний тренінг вперше, а дехто брав у них участь неодноразово. Проте спільним для усіх присутніх стало переконання в необхідності відвідування таких заходів, адже перша медична допомога, надана вчасно і правильно, може врятувати життя. Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Станіслав Гришко, Юрій Бобикін. Харків новини.